Симбіоз запорожця, москвича та жигулів. Олександр Городиський, житель Стольного, що на Чернігівщині, власноруч склав пікап із легкових авто за власними ж кресленнями. Авто доводилось переробляти по ходу, але кінцевий результат вразив усіх. Єдина проблема – зареєструвати цю машину у МВС. Відмовляється. Валентина Доброта спробувала пройти цей шлях разом із Кулібіним і переконалася, що не все так просто.
Ось такий мій автомобіль.
Це його мрія і любов усього життя.
Ну, роботи було ой-ой-ой. Я всю душу її вложив.
Під капотом і натяку на іржу. Кожна деталь власноруч відполірована до блиску.
Машина надіжна, двигун дуже надіжний, ходова надіжна, я у ній дуже впевнений. Вона мене жодного разу не підвела.
Кабіна машини – 45-річний запорожець, двигун від «Жигулів», задній міст від «Москвича».
Ну, я називаю її пікапом. Прошу, сідайте. Дороги в нас не дуже. Свою машину робив іменно для таких доріг. Вона зроблена не для того, щоб кататися, а для того, щоб виконувала якусь корисну роботу.
Машина трохи жорсткувата, але це ж вантажівка. Вантажопідйомність цього запорожця – тона.
Оці всі брони я привіз за одну ходку. Ні, більше тонн я не вантажу, я її бережу. Для чого насилувати автомобіль?
Під карбюратором вакуумний розпилювач палива, тому на 100 кілометрів йде 5 літрів бензину, а ще посилені ресори, гума літня зимова, але машина без номерів, її не реєструють. І тому маршрут Олександра обмежений власним двором та городом.
Риск. Кожного разу я рискую. До риску я вже привик.
Викликаний нами експерт із Чернігова машину нахвалює, але як узаконити це диво? Каже, зробити це фактично неможливо.
Машина дуже гарно зроблена, якісно покрашена, видно, що все встановлено, я вірю, що вона працює. Пана Олександра руки ростуть з потрібного місця. Процедура реєстрації, вона самостійно складених транспортних засобів дуже складна. Особливо великі, скажімо так, проблеми будуть з проходженням її тестувань.
Так що робить? Але ми не здаємося. У головному сервісному центрі МВС показуємо відзняте авто. Машина і тут припала до душі. Але щоб отримати номери на неї, потрібно у Києві пройти сертифікацію. Бо цей запорожець більше схожий на заново сконструйований, аніж перероблене авто.
Сама перевірка на відповідність, вона достатньо складна і достатньо дорого коштує. Тобто, якщо йти по цьому шляху, в результаті транспортний засіб для того, щоб він мав бути офіційно зареєстрований, для його власника буде просто золотим.
На це авто Олександр Городиський витратив $1000 і кілька років свого життя. За ці гроші він міг би, як усі, купити євробляху. Але чоловікові потрібна вантажівка. У селі без неї ніяк. Валентина Доброта, Олена Кроліцька, Роман Сукач, Сергій Щекочихін. Спецкор 2+2.